Джуді Муді, частина перша. Дві голови краще, ніж одна. Джуді вчила мишу ходити на двох лапах, коли задзвонив телефон. Алло. Усе, що вона почула, була тиша. Алло, гукнула Джуді у слухавку. Привіт, Джуді, тобі дозволили прийти до мене на день народження? Запитав голос. Голос Френка Перла. Минуло лише 2 дні після того, як він вручив Джуді запрошення. Неправильний номер, сказала Джуді і повісила слухавку. Вона махала новим столиком для піци, причепленим на мотузок перед самісіньким носом миші. Телефон задзвонив знову. Алло, це Дім Муді? Ну зараз, Френко, я проводжу важливий експеримент. Добре, па-па. Телефон задзвонив втретє. Експеримент ще не завершений. Гарикнула Джуді в слухавку. Який експеримент? Запитав Рокі. Не переймайся, відповіла Джуді. Пішли до Віка, запропонував Рокі. Я хочу підшукати щось до колажу про мене. Вік – це невеликий магазин, розташований нижче по вулиці, де є скляні кулі з різноманітними сюрпризами, на зразок тату, що змиваються чарівних фокусів, браслетів, цукерок та інших дрібничок. Зараз спитаю, відказала Джуді. Мамо, можна я піду до Віка з Рокі? Звісно, відповіла мама. Звісно, повідомила Джуді, кидаючи миші столик для піци. Я також іду, сказав Стінг. Ні, не йдеш, заперечила Джуді. Ви з Рокі можете взяти його з собою, сказала мама, кинувши на Джуді кам'яний погляд. Але ж він не знає, як треба переходити через Китай та Японію, обурилася Джуді. Лише вони з Рокі знали, що перший лежачий поліцейський означав початок Китаю, а другий – Японії. Я впевнена, що ви зможете навчити його, відказала мама. Навчи мене, попросив Стінг. Зустрінемось біля люка, сказала Джуді у слухавку. Люк лежав якраз посередині між будинком Джуді та Рокі. Влітку вони виміряли відстань, розмотуючи мотузок з велетенського клубка. Джуді вибігла з будинку, Стінг побіг слідом за нею. У Рокі був долар, у Джуді був долар, у Стінга 6 центів. Якщо ми складемо наші гроші докупи, ми зможемо купити 8 кульок з сюрпризами, сказав Рокі. У дві голови краще, ніж одна, засміялася Джуді. Ти згоден? Вона витягла з кишені доларову купюру і перевернула її боком із зображенням Джорджа Вашингтона, першого президента Америки. У мене є 6 голів, повідомив Стінг, показуючи свої центи. Це тому, що ти монстр, зрозумів? Джуді та Рокі засміялися. У Стінга не було грошей навіть на одну кульку з сюрпризом. Ви не подужаєте з'їсти 8 цукерок, сказав Стінг. Я можу допомогти вам з'їсти як мінімум 2.
Нам потрібні не цукерки, а призи, відповіла Джуді. 8 четвертаків дають нам 8 шансів виграти чарівний фокус, сказав Роккі. Мені потрібен новий фокус, щоб причепити його на колаж про мене. Гей, чекайте, скрикнула Джуді. Я тільки-но пригадала, що мій долар потрібен мені, щоб купити лейкопластир. Лейкопластир занудство, сказав Стінг. Окрім того, що ти вже маєш 10 мільйонів. Тато казав, що у нас вже більше лейкопластирів, ніж у Червоному Хресті. Але ж я хочу стати лікарем, відповіла Джуді, як Елізабет Блеквелл, перша жінка-лікар. Вона започаткувала свою власну лікарню, і вона знала, як оперувати і складати докупи різні частини тіла. Частини тіла Б, вигукнув Стінг. Ти збирала кришечки коробочок з-під лейкопластеру. Все літо, сказав Роккі. Я думаю, назбиралося досить, щоб відіслати і отримати ту ляльку, яку можна лікувати. Я вже відіслала, ще й у липні. І все ще чекаю на ляльку. Але тепер мені потрібен мікроскоп. Через нього можна дивитися на кров чи шкірки з ранок. Чи ще щось таке? Стінг запитав. Коли ми дійдемо до Китаю? Ми все ще на вулиці Джеферсона, Стінгу, відповів йому Роккі. Давайте шукати камінці, поки ми не дійдемо до Китаю, запропонував Стінг. А потім подивимося, хто знайшов найкращий, відгукнувся Роккі. Усі троє стали уважно дивитися під ноги. Поки йшли, Джуді знайшла рожеву гальку, аж 5 штук, і шматок газетної шпальти з передбаченням «Гроші йдуть до тебе». Роккі знайшов блакитну детальку від Лего і камінець з діркою посередині, камінець удачі. Я знайшов чорний діамант, вигукнув Стінг. Це всього лише вуглинка, сказав Джуді. Це всього лише скло, заявив Роккі. Чекайте, гукнула Джуді. Погляньте, поглянувши на Роккі. Я думаю, це метеорит. Чи не так, Роккі? Так, підтвердив Роккі. Напевне. Напевне. Звідки ви знаєте? Запитав Стінг. На ньому є заглибини, відповіла Джуді. Як він тут опинився? Запитав Стінг. Упав з неба, відповіла Джуді. Справді? Здивувався Стінг. Справді, запевнив його Роккі. У журналі «Космічне сміття» писалося, що найбільша дірка після падіння метеорита лишилася в Аризоні.
А наш учитель минулого року розповідав, як метеорит упав на собаку в Єгипті, без жартів, сказала Джуді братові. Ти щасливчик, метеоритам мільйони років. У космічному смітті писали, що метеорити запилюжені ззовні і мають блискучі вкраплення посередині, повідомив Роккі. І є лише один спосіб перевірити, чи це справді шматок метеориту, сказала Джуді. Вони роззирнулися у пошуках великого каменя, потім щосили вдарили по Стінковій знахідці, розтрощивши метеорит на дрібні скалки. Ти розтрощила його, скрикнув Стінк. Глянь, здається, я бачу іскорку, сказав Роккі. Стінку, ти знайшов метеорит. Ось це правильно, підсумувала Джуді. Це більше не метеорит, кричав Стінк крізь сльози. Давай подивимось на це з іншого боку, Стінку, сказав Джуді. Тепер у тебе є щось краще, ніж метеорит. Що може бути краще за метеорит? Запитав Стінк. Багато, пребагато метеоритного пилу. Джуді та Рокі аж покотилися зі сміху. Я йду додому, сказав Стінк крізь сльози. Він згрібав залишки розтрощеного каменя і наповнював свої кишені грязюкою. Джуді та Рокі сміялися решту дороги до Китаю, задкували до Японії і стрибали до віка на одній нозі, махаючи головами. У магазині вони склали докупи свої голови з Джорданом Вашингтоном і купили маленьку коробочку лейкопластирів. Окрім того, у них ще лишилося досить грошей, щоб кожен отримав по кульці з сюрпризом. У жодній кульці не було чарівного фокуса до колажу в Рокі. Це було навіть троля. Не було навіть троля, малюсінького, малюсінького коміксу чи тату. Можливо, я причеплю порожню кульку до мого колажу, сказав Рокі. Ти збираєшся приклеїти кілька лейкопластирів на свій? Слухай, гарна ідея, відповіла Джуді. Лишилося ще 5 центів, сказав Рокі. Тож вони купили жуйку кульку і приберегли її для Стінка. Коли вони підійшли на подвір'я, Джуді до них підбіг Стінк. Його кишені дзвеніли монетами. На сходах перед вхідними дверима рядочком стояли коричневі паперові пакетики. Знаєте що? Гукнув Стінк. Я заробив $3. Одразу, як повернувся додому. Не може бути, скрикнула Джуді. Покажи, сказав Стінк. Ой, сказав Рокі. Стінк витягнув гроші з кишені. Рокі нарахував 12 монеток по 25 центів. А що у пакетах? Запитала Джуді. Всі люди нашої країни хочуть мати це. Ну добре, так що ж ти продаєш? Запитав Рокі. Метеоритний пил, відповів Стінк.
Кінець. Джуді Муді, частина перша. Моя улюблена домашня тварина. Це був вихідний день. Джуді розглядала речі для колажу про мене, розкладені на столі в їдальні. Нам потрібна нова домашня тварина, сповістила Джуді батьків. Нова тварина? А що не так з мишею? Запитала мама. Миша розплющила одне око. Мені треба вибрати мою улюблену домашню тварину. Як я можу обрати улюблену, якщо я маю лише одну? Вибери мишу, сказала мама. Миша вся така стара і всього боїться. Вона вміє лише муркотіти. Ти не хочеш завести собаку, я сподіваюсь? Долучився до розмови тато. Миша зістрибнула зі стільця і потягнулася. Миші це точно не сподобається, відповіла Джуді. Як щодо золотої рибки? Запитав Стінг. Миша потерлася об ногу Джуді. Миші це занадто сподобається, сказала вона. Я б хотіла двопалого ленивця. Гарна ідея, вигукнув Стінг. Вони охайні, відказала Джуді. Вона показала Стінгові фотографії в її журналі про рослини та тварини тропічних лісів. Бачиш, вони висять догори ногами. Цілий день, навіть сплять догори ногами. І ти вже догори ногами, гмикнув Стінг. А що вони їдять? Запитав тато. Тут написано, що вони їдять мурашок, листорізів та кумок з червоним деревом. Це такі маленькі жабки, прочитала Джуді. Годувати їх буде легко, сказав Стінг. Знаєш, що я тобі скажу, почав тато. Збираємося у зоомагазин. Я не обіцяю, що ми купимо лінивця, але там завжди можна знайти щось цікавеньке. Можливо, поїздка навіть допоможе мені розгадати кросворд. Там є риба з 9 букв, що починається на М. Поїдемо всі разом, запропонувала мама. У зоомагазині хутро та ікла Джуді побачила змій та папуг, раків самітників та гупі. Вона навіть побачила слово з 9 літер, яке починається на М. Молінезія. Чи є у вас двопалі лінивці? Запитала вона продавчиню. На жаль, усіх продали, відповіла та. А як щодо тритона чи черепахи? Запитав тато. Ти вже бачила хом'ячків? Запитала мама. Не переймайся, відповіла Джуді. У них тут немає нічого з тропічних лісів. А може, у них є жуки-смердючки? Припустив Стінг.
Одного досить, сказала Джуді, поглянувши на Стінка. Вони взяли іграшкову мишу вараскунку для миші. Коли йшли платити за неї, Джуді побачила на касовому апараті зелену рослину з зубами. "Що це?" – запитала вона у продавчині. "Венерина мухоловка", – відповіла жінка. "Це не тварина, але вона коштує недорого, і за нею легко доглядати. Бачиш ці нарости, що схожі на рот із зубами? Кожен закривається, як пастка чи як ляда в погребі. Рослина їсть комах, таких як мухи чи мурашки. Ти також можеш годувати її кульками сирого фаршу". "Грандіозно!" – вигукнула Джуді. "Кльово", – погодився Стінг. "Гарна ідея", – сказала мама. "Продано", – підсумував тато. Джуді поставила нову домашню улюбленицю на свій стіл, де їй було досить сонця. Миша спостерігала за господиною з-під ліжка, розплющивши одне око. "Я вже не можу дочекатися завтра, щоб показати мою нову улюбленицю в школі", – сказала Джуді Стінкові. "Вона схожа на рідкісну рослину з тропічних лісів. Справді?" – запитав Стінг. "Будь певен", – відповіла Джуді. "Лиш подумай, можливо, у цих смішних зелених зубах містяться речовини, з яких можна робити ліки. Коли я стану лікарем, буду досліджувати такі рослини і шукати ліки від усіляких бридких хвороб". "Як ти хочеш назвати мухоловку?" – запитав Стінг. "Ще не знаю", – відказала Джуді. "Ти можеш назвати її Жуколов, раз вона любить жуків". "Ні", – сказала Джуді. Вона полила свою нову улюбленицю, додала в ґрунт добрива. Коли Стінг пішов, заспівала мухоловці пісеньку "Я знаю стару пані, що проковтнула муху". Вона співала доти, доки стара пані не проковтнула коня. Джуді все ще не могла придумати гарне ім'я. Румпельштільцхен задовге, штука, можливо. "Стінку", – покликала Джуді, – "принеси-но мені муху". "Як я можу піймати муху?" – запитав Стінг. "Лише одну муху, я дам тобі 10 центів". Стінг побіг до дивана, який стояв біля вікна, і повернувся з мухою. "Прекрасно. Це ж дохла муха". Через хвилину вона все одно була дохлою. Джуді поклала мертву муху на кінчик лінійки і вкинула її в один із ротів рослини. За мить стулки пастки обхопили муху. Усе відбулося саме так, як і розповідала продавчиня магазину. Грандіозно! – вигукнула Джуді. "Вхопила і з'їла", – виголосив Стінг, прицмокуючи, щоб показати, як саме це діялося.
Піди принеси мураху, але цього я разу живу. Стінг хотів ще раз побачити, як їстиме венерина мухоловка, тому швиденько приніс сестрі мураху. Вхопила і з'їла, сказала Джуді зі Стінгом, коли закрилася ще одна пастка. Подвійно грандіозно, вигукнула Джуді. Стінку, піди спіймай павука чи щось таке. Я стомився ловити комах, сказав Стінг. Тоді піди і спитай маму чи тата, чи є у нас сирий фарш. Стінг насупився. Будь ласка, не будь. Будь ласка, ну будь ласочка. А я тобі віддячу морозивом зі смаком жуйки з верескливої Мімі, просила Джуді. Стінг не ворухнувся. Цього разу я дозволю тобі погодувати мухоловку. Стінг побіг на кухню і повернувся з кулею сирого фаршу. Він вкинув чималий шматок у відкриту пастку. Це забагато, закричала Джуді. Та було вже занадто пізно. Рот обхопив м'ясо. М'ясний сік просочувався поміж зубами. За мить стебло зігнулося і повалилося на землю. Ти вбив її! У тебе проблеми, Стінку. Мамо, тату, покликала Джуді. Вона розповіла батькам, що трапилось. Стінг убив мою венерину мухоловку. Я не хотів цього, виправдовувався Стінг. Пастка захряснулася дуже швидко. Рослинка не загинула. Вона перетравлює їжу, сказав тато. Може, щелепи її розмікнуться до завтрашнього ранку, додала мама. Може, вона всього лише спить, чи щось таке, приєднався Стінг. Чи щось таке, буркнула Джуді. Кінець.